Чому рибний колаген не завжди працює? І ось чому ваш рибний колаген може не завжди працювати. Рибний колаген, він швидко всмоктується і може руйнуватися у шлунку, а колаген з курячих крильців, він щільний, він довго перетравлюється. І це натуральний тваринний колаген. Організм засвоює повільніше, але дуже ефективно. Плюс він ніколи не сушить шкіру, а навпаки, зволожує її. Тому багато жінок помічають покращення пружності шкіри після того, як вони починають вживати бульйон. Зберігайте рецепт бульйону «Пружна шкіра» і вживайте його хоча б на протязі місяця 3-4 рази на тиждень, а хтось може навіть кожен день. І ви побачите нереальні результати вже за тиждень. Пиши слово «краса», і я відправлю тобі гайд по безпечному омолодженню у подарунок на консультацію 3 дев'ятки. Підписуйся, поділись з подругою, коментуй. Якщо було цікаво, став лайк.